Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за гарантовані Twitch Drops під час перегляду трансляцій літнього турніру у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять. Буквально сьогодні з вечора ми почнемо їх фармити. Далі обговоримо видалення мінімальної графічної опції на загальному тесті оновлення один двадцять дев'ять один. Я вчора згадував, що це є у переліку патчноута, так скажемо, оновлення один двадцять дев'ять один, але я не знав, що це вплине на еф пі ес, тому що, скоріш за все, це і реально вплине для тих гравців, які грають на мінімальній графіці. На Armored Patrol з'явилася стаття з порівнянням з цією інформацією, зараз ми про це поговоримо. Далі розповім про, е, літній запуск сталевого мисливця, пробіжимося по прогресії, по строкам, що там за нагороди і так далі, і так далі. Е, також хочу з вами обговорити зміни золотої техніки в першій ітерації тесту оновлення один двадцять дев'ять один. Це те, що я вчора не розібрав, тому що і так відеоролик доволі довгий, вийшов тринадцять хвилин, все зрозуміло, краще сьогодні вже розділяти цю інформацію і обговорити більш детально. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з гарантованих, е, Twitch Drops під час перегляду матчів плей-офф літнього турніру. Е, тут у нас тільки будуть гарантовані Twitch Drops. Якщо подивитися по строкам, то сьогодні ввечері вони запустяться двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль, а завершення двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль так само. Якщо подивитися на картинку, то тут візуально, е, зображені ці Twitch Drops, ми можемо побачити, що нічого значного, звісно, не буде, але все ж таки більш детально от є список розгорнутий, що ми можемо отримати. двадцять першого червня за шістдесят хвилин перегляду три деколі залізний танковий пояс. Ми отримаємо за сто п'ятдесят хвилин перегляду три строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків бойового досвіду на одну годину і три строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. За сто вісімдесят хвилин перегляду найкращий дроп – це один день танкового преміум аккаунту. Мілкотня, звісно, але можливо комусь буде корисний, наприклад, день прему для того, щоб пофармити в цей день. двадцять другого червня за шістдесят хвилин перегляду буде доступно три деколі залізний танковий пояс. За сто п'ятдесят хвилин перегляду три бухти і три порції хліба зі смальцем, тобто до пайки, плюс до того за двісті сорок хвилин перегляду дев'ять камуфляжів Klein Revels. От він так називається і так виглядає цей, е, два де стиль.
Е, Для того, щоб їх зафармити, ці е, Twitch дропси гарантовані, е, потрібно дивитися зазначених стримерів. Е, Є список на офіційному сайті, зараз ви бачите їх на своїх от екранах. Е, Це такий, друзі, у нас е, перший момент, про який я вам хотів розповісти. Далі переносимося на ту інформацію, яка з'явилася, наприклад, на Armored Patrol. Я е, з того ресурсу взяв ці порівняння, тому що і серйозно це для багатьох гравців може бути цікавим. Дивіться, що тут зазначається. Wargaming тихо видаляє мінімальну графічну опцію без пояснення причини, загальний тест один двадцять дев'ять один. Е, Дивним і неоголошеним кроком Wargaming є видалення мінімального графічного пресету з гри, згідно з останніми примітками до патча. Я за це розповідав, але я і подумати не міг, що там не просто йде перейменування, а конкретні дії. Оновлення включає незначну зміну, коли стандартний пресет просто був перейменований на спрощений. Це так, як було зазначено. Хоч ці зміни були повідомлені лише в двох коротких рядках, наслідки можуть бути значними, особливо для гравців, які покладаються на мінімальне налаштування графіки, щоб плавно запустити гру на слабкому обладнанні. Для багатьох це була не просто перевага, а єдиний життєздатний варіант досягнення нормальної частоти кадрів. І дійсно, я знаю дуже багато гравців, які на мінімалках грають на слабких комп'ютерах. Wargaming не надав жодних подальших пояснень або міркувань щодо видалення мінімального пресету, що залишає гравцям спекулювати, чи це сигналізує про зміну вимог до апаратного забезпечення, впорядкування опцій або просто відсутність уваги до користувачів з більш слабкими системами. І дійсно дуже важлива інформація, друзі. Зараз ви можете побачити, як це все виглядає до, от before і after, після. Бачимо, ну, суттєве покращення графіки, так скажемо. Я не знаю, я так думаю, що це на одну планку, так скажемо, підняли мінімальну графіку. Можливо, це своєрідна така підготовка до ВОТ два нуль, щоб в подальшому, коли будуть глобальні оновлення, виходили, щоб вони... І оця планочка піднімалася по якійсь причині, не знаю, з чим це зв'язано, скоріш за все, з переходом на ВОТ два нуль. Можливо, по крайній мірі, це так, як я думаю, а там хто ж його знає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, чи багато гравців взагалі грає на мінімальних налаштуваннях для того, щоб був прийнятний F P S. Далі будемо говорити про ту інформацію, яка з'явилася на офіційному сайті про сталевий мисливець літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше, що у нас іде, звісно, це строки. Сталевий мисливець літо дві тисячі двадцять п'ятого буде у нас тривати з двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ята нуль нуль до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року чотири нуль нуль ранку.
Е, Інформація про сталевий мисливець тут залишається плюс-мінус те, що й було. Є, звісно, нагороди прогресії. Якщо подивитися от у загальному, то ми можемо побачити тут два ді стиль прогресії, загартована сталь, систему керування вогнем Т один, систему підвищення рухливості Т один і комплекс поліпшення живучості Т один. Також особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину чотири штуки, кредити два мільйони, шістсот бону, це непогано, компоненти чотириста. І тут різні настанови є на приціл, на е, турбонагнітач, це передбойове Т О, калібрування оптики на огляд. Бачимо продування повітропроводів, раціональна боєукладка і е, змазування стабілізатора. По-моєму, нагороди залишилися такі, як і були е, раніше. До речі, якщо порівнювати ці нагороди з аркадою, яка зараз на рівних, то вони, друзі, схожі по бонах, тільки там чотириста, але тут шістсот, але тут і грати, друзі, потрібно більше. І компоненти так само чотириста. Тобто аркада доволі непогана така штука, що там за невеликий проміжок часу, приблизно за півтори-дві години, можна завершити прогресію і забрати подібні нагороди. Звісно, там немає от, обладнання цього експериментального, але тим не менш також непогані і хороші, доволі хороші нагороди. Це ми пробіглися коротко по сталевому мисливцю, по строкам, по прогресії з нагородами. І останнє питання, воно таке більш-менш глобальне, тому що у нас відбулися зміни золотої техніки у першій ітерації загального тесту один двадцять дев'ять один ВОТ. Я постарався зробити більш такий мінімалістичний варіант, ніж на ВОТ Експресі, хоча оригінальна інформація, звісно, з ВОТ Експресу. Перша машина, яка у нас іде, це Яхпанзер Е дев'яносто, Німеччина П Т дев'ять Прем. Тут у нас змінили вогневу міць, заряджання гармати було раніше п'ятнадцять п'ятдесят три, стало сімнадцять тридцять п'ять, тобто нерф, швидкострільність упала, була три вісімдесят шість, стала три сорок шість. Час зведення з двох шістдесяти восьми на два сорок дев'ять, тут ап, розкид від повороту прицілу, включно з максимальним значенням, бачимо, що апнули, було нуль двадцять, стало нуль шістнадцять. Шкода першим, другим снарядом з шістсот п'ятдесяти була змінена на сімсот п'ятдесят, тобто підвищили альфу, але е, пофіксили там із перезаряджанням, так скажемо, понерфили. Шкода третім осколково-фугасним снарядом з вісімсот сорока змінено на дев'ятсот п'ятдесят. Середня шкода за хвилину у нас трішечки змінилася, не буду навіть зачитувати. Це виходить на ББшках і на голді на кумулятивних снарядах. І так само середня шкода на хвилину на осколково-фугасних снарядах була змінена, тобто зробили ті самі значення по середній шкоді, але підкоригували альфу, зробили більше і перезаряджання зробили довше. Але по ДПМу залишилося плюс-мінус те, що й було. По мобільності потужність двигуна з тисячі змінена на тисячу двісті, питома потужність піднялася, було дев'ять нуль дев'ять, взагалі жахливо, і стало трішечки менш жахливо десять дев'яносто один. Майже одинадцять, але все ж таки ми самі усвідомлюємо, що динаміки у цієї машини не буде.
Далі йде машина ейч три, США, важкий танк дев'ятого рівня, прем, механіка, барабан на п'ять снарядів. Тут у нас зміни йдуть по вогневій мітці, початкова швидкість польоту другого бронепідкаліберного снаряду змінили з тисячі двохсот вісімдесяти одного на тисячу триста двадцять. І все, це з суттєвих таких змін. А, далі йде в нас машина проект Луїс, Франція, ел те дев'ять, прем, механіка, барабан на десять снарядів. Я про неї розповідав, це по типу того самого ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, але на дев'ятому рівні. Перезаряджання магазину тут було змінено з чотирнадцяти тридцяти восьми на двадцять тринадцять, тобто нерф. Кількість снарядів у магазині вже не десять, а вісім. Швидкострільність з двадцяти п'яти шістдесяти шести змінена на сімнадцять шістдесят дев'ять. Час зведення один тридцять чотири було раніше, класний, зараз один п'ятдесят три. Теж непогано, але нерф. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість, бачите, нерф трішечки. Шкода першим і другим снарядом, ББшкою і бронепідкалібером у нас е, зменшилась. Була сто тридцять п'ять одиниць, стала сто двадцять п'ять одиниць. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом була раніше три тисячі чотириста шістдесят чотири, взагалі прекрасна, високий бум Д П М, зараз дві тисячі двісті одинадцять, тобто відносно стандартний Д П М став у цієї машини. Середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом була чотири тисячі чотириста дев'яносто один, стала три тисячі дев'яносто шість. Тобто бачимо, що суттєво зрізали цій машині характеристики, підганяють під стандартні, можна сказати. До речі, по живучості тут також є зміни. Міцність ХП танка була аж тисяча чотириста, стала тисяча триста. Підрізали сто Х П. А також у нас є зміни по Т Б Т, Чехословаччина, важкий танк дев'ятого рівня прем, механіка, барабан на два снаряди. По вогневій міці тут є зміни, шкода першим і другим снарядом, ББшкою і бронепідкалібером голдою. Змінена з п'ятисот на чотириста дев'яносто одиниць, середня шкода на хвилину першим і другим снарядом змінена з тисячі шістсот вісімдесяти п'яти на тисячу шістсот п'ятдесят два. Ну, не суттєві такі зміни, але все ж таки є. Б З Т сімдесят зазнав змін, китайський важкий танк десятого рівня. До речі, зазначається, що це прем, можливо, так і буде, хто його знає. Вогнева міць бронепробиття першим ББшним снарядом з двохсот шістдесяти восьми змінено на двісті п'ятдесят шість, нерф. А на п'ятисот метрах також стало менше, з двохсот сорока на двісті тридцять вісім, на два міліметри тут зрізали. А також у нас є зміни по Чісе, японський важкий танк восьмого рівня прем, вогнева міць заряджання гармати змінено з восьми двадцяти на дев'ять. Швидкострільність гармати з семи тридцяти двох на шість шістдесят сім, трішечки понерфили, шкода першим, другим снарядом. До речі, там ББшки і перший, і другий снаряд, що притаманно японцям, з трьохсот на триста тридцять, тобто підняли альфу.
Шкода третім снарядом також виросла, була триста шістдесят раніше, стало чотириста тридцять. Ну і відповідно є зміни середньої шкоди на хвилину першим другим снарядом, було дві тисячі сто дев'яносто п'ять, стало дві тисячі двісті. Тобто те саме плюс-мінус залишається, але альфу апнули. І середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом з двох тисяч шістсот тридцять чотирьох на дві тисячі вісімсот шістдесят сім. Ну тут уже піднялося трішечки, але фугас реалізувати по оцьому значенню середньої шкоди на хвилину практично неможливо. А, далі у нас йде машина Су сто двадцять два В, ес ер ес ер, пе те дев'ять Прем, механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці. Не дуже така цікава механіка, мені взагалі не подобаються такі машини, але що тут у нас змінилося? Тут у нас тільки суттєво змінилося в живучості міцність баків після ремонту з ста сімдесяти п'яти сімдесяти на двісті вісімдесят. Тобто трішечки стало, е, по баках краще, не так часто, коротше кажучи, вони будуть критуватися і загоратися, це само собою зрозуміло. Е, також у нас є зміни по Chrysler ем ті сі два ті сі, США ес те вісім Prem. Ця машина вже вийшла у китайців, е, е, на постійну основу мається на увазі. У нас от її тут ще досі коригують по параметрах. Вогнева міць, час зведення було два одинадцять, стало два двадцять один, трішечки понерфили. Бронепробиття першим ББшним снарядом з двохсот дванадцяти підняли на двісті двадцять. Ну і на п'ятисот метрах у нас також є зміни, було сто дев'яносто шість раніше, зараз двісті чотири, трішечки підтягнули цей показник. По міцності ХП танка також є зміни, було тисяча чотириста п'ятдесят, стало тисяча чотириста. По мобільності потужність двигуна змінена була з дев'ятсот на вісімсот п'ятдесят, виходить кінських сил, і питома потужність з вісімнадцяти на сімнадцять трішечки впала на одну кінську силу. І ем те зазнав змін, це у нас США ес те вісім Прем, танк повністю готовий до релізу. Цю машину, дивіться, підготували, можливо, це один із кандидатів на додаткові глави бойової перепустки, хто ж його знає. І загально тут ціна танка в золоті була змінена з ста технічної на дев'ять тисяч двісті п'ятдесят. По мобільності потужність двигуна виросла, було вісімсот п'ятдесят, стало дев'ятсот, і питома потужність відповідно піднялася, було вісімнадцять вісімдесят дев'ять, стало двадцять кінських сил. Тобто вже питома потужність така непогана, як для стежки, це добре. Також є зміни по Т шість, США, важкий танк дев'ятого рівня Прем, танк повністю готовий до релізу. Також підготували до релізу, також може бути кандидатом, наприклад, на додаткові глави бойової перепустки. І загальна ціна танка в золоті з ста була змінена на тринадцять тисяч сто. По вогневій міці також є зміни, час зведення з двох п'ятдесяти дев'яти на два і три.
Ап, розкид від повороту прицілу був з нуль десяти, змінено два дев'яносто два на нуль нуль вісім два тридцять чотири. Тобто також підтягнули цей показник, стало комфортніше. Середня шкода на хвилину третього осколково-фугасного снаряду з двох тисяч чотириста тридцяти дев'яти було змінено на дві тисячі п'ятсот тридцять один. Трішечки підтягнулося і по спостереженню дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят понерфили до шістсот сімдесяти, але це не суттєво, це і так нормально. Ну і є зміни АМІКС ел сі дев'ятсот один, Франція ел те шість акційний. Це ця машина, яка, скоріш за все, в нас буде подарунком на п'ятнадцяту річницю ВОТ доволі так скоро в наступному місяці. Танк повністю готовий до релізу, загальна ціна танку змінена в золоті із ста технічної на три тисячі. Про це я розповідав, нагадував у вчорашньому відео. Також є зміни по Бренос, Франція, важкий танк восьмого рівня Прем, танк повністю готовий до релізу, із загального ціна танка в золоті змінена із ста на дев'ять тисяч. Може з'явитися, наприклад, у наступному місяці або в додаткових главах, або, наприклад, якась буде пропозиція, хто ж його знає. По вогневій міці розкид від повороту шасі тут змінено нуль дванадцять було, стало нуль дванадцять, але максимальні значення понерфили трішечки. Мобільність апнули, можна сказати, тому що тут швидкість повороту шасі збільшили, і я так розумію, трішечки краще став опір ґрунтів. Зараз ви бачите ці показники. І остання машина — це Churchill ес те Глоріана, Великобританія, важкий танк шостого рівня Прем. По-моєму, він уже є у гравців. Тут по вогневій міці вартість першого ББшного снаряду змінили, був раніше триста чотири срібла, стало сто п'ятдесят. Це підтягнули цей показник. До речі, ще забув сказати за Грифона. Великобританія, важкий танк десятого рівня акційний, той, який у нас повинен з'явитися, якщо довіряти витокам у конструкторському бюро. Тут йому із загального вартість ремонту міцності танка змінили, було двадцять чотири тисячі, стало двадцять п'ять двісті, і живучість з двох тисяч на дві тисячі сто підтягнули, так скажемо, цей показник по хпшкам на сто одиниць. От, друзі, така інформація на сьогодні, яку я вам хотів розповісти. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.